І далі про скандал у військовій частині. У Житомирі молодший лейтенант побив ногами солдата-строковика, стверджують у мережі і опублікують відео самої бійки. Віктор Вітусевич, так звуть лейтенанта, визнав, що він не правий, але натякнув, що підняв руку на солдата за пиятику.
Лейтенант Вітусевич Віктор Анатолійович, буду з вами чесний. Я був неправий і готовий понести покарання, на яке заслуговую. Але я хочу сказати, алкоголь в армії – це недопустимо. Це смерть на фронті, ризик для життя всьому підрозділу, де б він не був, на навчаннях чи в районі виконання бойових дій. Це неприпустимо і це треба суворо забороняти. Я буду відповідати за свої дії, сумнівів в тому немає, але це не змінить мого ставлення до алкоголю в армії. Почуйте мене.
З'явилася інформація, що командування навчального центру Житомирської області розпочало службове розслідування за фактом побиття строковика. Залучили також службу військового правопорядку, контррозвідку та ДБР. Фігурантів інциденту наразі відсторонили від службових обов'язків. Ну і в соцмережах також не забарилися з реакцією на інцидент. Ми зібрали коментарі, давайте дивитися.
Офіцер має бути офіцером, а не чмом, яке собі щось возомнило.
Один б'є, а решта спостерігає. Це як? Чому інші не скрутили його, не зупинили офіцера? А виправдання тут недоречні. Не йому вирішувати, як карати солдата. Дідовщина. Боже, який жах! Бидло здоровенне б'є слабкішого за себе, а інші дивляться і знімають.
Бо пішли б за грати на 10 років по новому закону про посилення відповідальності військовослужбовців. Саме для цього там окрема стаття – побиття офіцера. Побиття сержантів і солдатів в законі не згадується. Офіцери ЗСУ не дарма той закон пролобіювали, щоб залишитися безкарними за такі речі, як на відео.
А більше там офіцерів не було? Зупинити нікому було. Це не офіцер, це совкове лайно, яке прикривається своїм моральним відношенням до алкоголю в армії. Якби воно дійсно було офіцером, то мало б знати, що покарання для військовослужбовця за вживання алкоголю прописано в законі, і це не махання ногами.
Тупий совок, на п'яного є ВСП, але ж тоді вжарять його на гроші як командира, от воно й лютує.
Офіцер перш за все відповідає за те, що роблять його підлеглі. І якщо ті вживають щось не по уставу, то фіговий офіцер, і виховувати його потрібно, а вже потім солдата.